Раз, раз, як мене чути. І всім привіт! Мене звати Роман. І сьогодні ми будемо грати Jurassic World Evolution 2. Це в нас вже восьма частина. Вчора я випустив сьому частину і вона майже за добу зібрала 14 переглядів. Можете подивитись на мій канал, там попереднє відео. Також ви можете побачити всі серії, які вийшли по Jurassic World Evolution 1 і 2. Ми вчора пройшли кемпінг на 100%. Залишилося про. Можемо проходити сендбокс. Ну це тобто ти будь-що хо... захотів, так. Тут е... за костюм... Коротше. Кастомізацію зробив так. Так о так сентбокс мы вже все забрали тут. Так, сюди не заходимо, тому що тоді переходить на сайт. Ми вже прийшли, тому ми будемо проходити пізніше челенджі і моди. Але ми поки... Ой, сендбокс. Ну, сендбокс там я буду робити будь-що, що захочу. Ось. Кемпінг це історія, і історія хаосу це теж і історія. Ой, Теорія Хаосу, а не історія Хаосу. Теорія Хаосу це теж так, історія, тому. Будемо проходити першу історію. Тому. І тут в нас є тільки 5 на вибір, бо тому що шоста Доміньон. Е... Коротше, треба купляти цей Едіт. edition the mosquito frozen in time for millions of years and trapped within it well that discovery would change our world for a while we thought that this was as close as we could get to dinosaurs Turns out we were wrong. Years of research into how to complete the DNA sequence for a dinosaur led us to this life unlike anything seen on this planet for 65 million years. Jurassic Park. We know how well that went, but what if? Someone like you had been there to temper some of that rampant hubris. For Jurassic Park to succeed, you're going to need to make sure it's safe for your guests. This is the adventure of their lifetime, we don't want it to be their last. Так, Jurassic Park. Теорія Хаосу. Коротше, нам розказують, що якби ми були, тоді діб, можливо щось змінилось. Якби ми керували цим всім. -цим. цим всім спектакуляр. Динозаври. Буду спати. Well, you'll that spectacle. Jurassic Park will open the world. and the world will be as it once was. Ще тоді, коли динозаври не були були на волі. Хороші були часи. Так, перше послухаємо. Good, -y, good -y. I want to you. послухання. Thank you, Dr. Hammond. Uh, John, please. Oh, right then. As Dr. Hammond. Oh, John. Has already told you. Our goal is to get Jurassic Park fully operational as quickly and safely as we can. We are literally doing things that were considered impossible, so it will be a challenge. Making the impossible possible? Yes, yes, I rather like that. Raoul and a science centre and remember that both must be connected to pathways oh and power as well i can see that all is in good hands do carry on we'll keep you updated splendid absolutely splendid Я хочу, щоб рівно було. Mm. Ну не дає мені це зробити. Мм, mm. приблизно рівно. Так. Э, сказали, що хочуть э, щось.

О, господи, скільки тут багато цього? -цього. Дайте, швид... швидше, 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 що це хвороби персонажі. Исаак. Тоже бачила О, Лиллі Халфорд. Всего теж бачили. І в першій, і в другій частині був. Локації Jurassic Park. Ну і все Ой! Здувало вже. уже. Пік, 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 пік. А тут стіке багато є. Yeah. Incario Park rating 2 uh, stars. Угу. Uh -huh. І втора, і Чекайте, а я тут. Тобто Comps компс... Velociraptor, потім Inформаціa B. Veloceratops Delophosaurus. А. Тут у нас Colephysis Comsognatus и Procerat. Тут Маджунгазавр і Мерикантозавр. Тут Сучом са са чо мимус. Надіюсь, сачо-мі-муса не су- е Короче А тут теренозавр-рекс Р. Ррр Так, тут у нас трусомі Тут дрі йо са І а а р Короче, непонятно хто це у нас Майозавра, Майозавр, Апатозавр, Чаморозавр і Деплодок, і Брахіозаврус, гу... і Ігуанодон. що мені ігуанодон Тут Трицератопс. Тут чан... Чанкінгозавр, Тут стиракозавр. Тут гіганто... гігант... Spinozaurus Gigant Spinozaurus Gigant Spinozaur. Цеoplocephalus i Eoplocepalus is Stegozaur. Ancerit цератопіз, цератопід, стегозаурід, цератоп, цератопсід, це анкілозаврід, рід, стегозаврід, стегозаврід і стегозаврід. Тут е, хадрозаурус, хадрозаурус, сауропод, саур... сауропод, а, це роди, це роди їхні, так би. Это... Орни соми моса Орни мобзордонагором. Это... Карни ворос. Карни ворос, А что? Не, напрямую... А, треба выйти извиниться. Просто сижу тут, мне не А, Все. Тут тики... Віруси? Так мало вірусів. Отрути і. смерть. Смерть, смерть, смерть. Ну, то нічого інтересного. А де гроші? Тут теж майже нічого інтересного. Майже. Добре, все, давайте. Прискорим час. Ok, ok, ok. Yes. Velociraptors. I know you may have away, Both John and I agree that they represent some of our most viable candidates. is the size of the following dinosaur. Velociraptor. Our first synthesis was Ой, мекики яка, ой, мекчики видабля номе. Зрозуміли їх цей. А треба ще. А треба ще народити його. Та, да, народити. правильно. Ось. Треба сюди, сюди, сюда. Видобут... Improv... Improve Things. Короче, ми це получаємо... Ми це можемо. Навіть. Потім тут ще плюс одна. І тут. Тут ооо. Радіостанція... Оно ж у меня стільки багато. Нормально. now we can do that we're beginning with raptors i'm not sure we're ready every precaution has been taken i'm following the instructions and these dinosaurs are our best chance at success We've learned so much. Сток, шо, не, не learn yes, yes, of course. And I give yes, yes, you course. Course. a lot of things. Of course. And it's our job to do. And, and, um, and, and you shall have my eternal gratitude. Okay. Does that mean we have your need to proceed? most enthusiastically. Все, выбираем тако. И тут же треба, щоб їх в... капець. За чтоб їх выростити. А, сюда я направо нажав. Цікаво, а чого не перевозили це? І дивіться, як прикольно ви... В... В... вилітають. О, раз, два... Тільки двоє. Зробили тільки два яйця. Як... L i'm not saying much to one i'm just we can start new yak new build one inside the velociraptor enclosure then create a response facility from there assign a ranger patrol to the post что Что трабо... там нам треба? Response of facility. Ок. Вот вам. Response of facility. Repair Ranger Post. До речі, я всіх динозаврів отримав якраз на цьому. Я всіх динозаврів отримав на цьому. На сендбоксі. Шикарно виглядає, дивіться. the more they'll begin to act within their expected behaviors. This is better for them, and... Oh, we've never had a Velociraptor? Oh, crap. ...on the Raptor's welfare, and... Crap, imagine if they appeared in all Jurassic Park, Ju uh, Jurassic Park, The Lost World, Jurassic Park 3, Jurassic World, Jurassic World, Fallen Kingdom, Jurassic World, Camping, Critic, Seos, Jurassic World, Dominion, А, і ще вони з'явилися в новому фільмі Світюрського періоду відродження. Ой, там пропустив щось. І зараз гортати. О, ні. А! Помилився. Капець. Я думаю, зараз таки. Опа, вже перегромнувся. А, -а, -а, а. Все. Все. хатер, в хатер потрібен їм. Їм потрібен в хотер, в хотер. О, тут вотер, в хотер буде. Не, в ватер, ватер, ватер. Ватер. Fruit and nuts. Їм open space не потрібен, тому я все засаджую. Ну ладно, частинку якось. Нормально їм

І я бажаю, знову йшли до Джорасик Парк. Наші динозаври — ці нехай не варіантні пам'ятники, але вони — таке ж варіантне. Так, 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 Я лише тепер помітив, що від машини залишаються сліди, а потім пропадають. Порів... Воно порівняно пішло, так? Ага, угу, нифига. тут мы такие. Ничего себе. Ну От, тут такая підстава. Треба ще велоцерапторів. Чекайте. А ну хто їм подобається? Соці... Не дупу мені показуйте. Соцейбл. Индом. Лайк. Рекс рек искав. Іскавенджер який? Ви серйозно? Де я вам і мінус Сарекса знайду. Іскавенджер. Який евенджер? О, полювань! А ні. Скавенджер, Авенджер! Їм не вистачає друзів. Сутьяйбл! Хатер... Популяція. Не має бути меншого дно. А він як... Є... Цей сам напомню. Ну ти... Той... Тупей. Він альфа. Так, не подобається йому м'ясо і... Церізінозаври. Прикиньте, оці динозаври ніяким мені не подобаються Це я говорю як людина, яка вже грала цю гру. Я дивився цей серізінозавр. Терізо. Терізонозавр. Терізор... Террізінозаврус. Він нікому не подобається. Просто... Ви розумієте? Популяція 2 Нікому не подобається і. Він... Тому він не має друзів. Хло... Пацани, котрі люди з таким іменем. Тримайтесь. Ми з вами. Пігню якусь придумав. Пришкорє, коротше, ми вже зіграли Теорію хаосу і думаю, на цьому вистачить. М -м -м. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Тому всім удачі, всім пока.